Друзі, почистив, а щось не дуже воно відчистилось, але от така патина просто бомбезна, не тер її сильно не хотів. Ось такий безпеціан, друзі, на кінець-то ми знайшли динарик, вже давно амулет, а це засіяне поле. Ось. Тут більш-менш хороший, чекай, не падайте вже тут. Думаю, стан тут навіть, я би сказав, нормальний. Не знаю, не буду. Привіт, друзі! Новий день, новий коп і нова пригода. Копаємо на такому полі колись, ну тут невеликий шматок був, загалом було ось там все. Але ось тут я знайшов якось 4 динара. От, причому 4 було в одному місці. Тут у нас є кусок перепаханий, а тут у нас стоїть ось така кукуруза, друзі. Тому я думаю, що буде цікаво. Тож давайте разом будемо шукати. О, є фібула. Бачите? А, ні, не фібула. Не фібула. Це, друзі, якийсь амулет. Щось, бачите, таке цікаве. Ну, але їхні тут видно по патині, що це старенька, старенька річ, а можливо, якісь... І не обломана, бачите, зараз я вам покажу ближче. Так. Ось, вона не обломана. Але це, скоріше за все, якась нашивка, бо має ось такі, бачите, типу як прикльопки. Ось така цікава штучка. Ось. Так, це є металопластика, бронза. Ось така річ. Перша наша знахідка на цьому полі. Тож копаємо далі. Так. Так, а от є. Єс! Ось така. Хо-хо-хо-хо-хо. Це знаєте, друзі, що? А я знаю. Це в нас є амулет поле. Зараз я його почищу, попробую так прочистити. Бачите, він має, ну, він практично цілий. Ось тут одного вушка не вистачає. Ось такий амулет поле. Зараз почищу і покажу. Мені мій друг камрад підказав, що це не просто поле амулет, а це засіяне поле. Ось, по засіяних полях, друзі, не можна ходити, тому що якщо навіть там були якісь знахідки, не потрібно нищити урожай. Ось така амулетик, засіяне поле. Цікава штука. Перший раз я таку знаходжу. Я ще таких не знаходив, бачите, ну, дивіться, як гарно робили прикраси. Ось така. Дуже добре, що тут трошки цілину підорали, тому що ще по краю попадаються досить великі за розміром і досить цікаві знахідки. Ось така знахідка, засіяне поле амулет. А ось така цікава знахідка, друзі, яку не знайдеш металошукачом. І це у нас ось така бусина. Ось така бусинка.
Ось, можливо, це було від якоїсь великої масивної прикраси і буде золота лунничка. От би було цікаво. А ось така цікава річ. Я їх, звичайно, що беру, тому що, ну, є цікаві, попадають дуже навіть цікаві ці бусини. Ось, ну тут така, дивіться, яка гарна. Колись це в старовину були прикраси. Я думаю, що коштували немалі гроші. Ось така цікава бусинка. От, виорали поле і, видно, викинули її, тому що металошукачем ти не знайдеш таку річ. Ось, а очами можна побачити. Ще один сигнальчик. Прийшли вже трохи того поля. І зараз побачимо, що у нас є. Так, кажу, металошукач пінпойнтер. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. А це джекпотік. Хай-яй-яй-яй-яй-яй. Друзі, та це ж колт. Це колт. Красота. Блін. Блін, це ж колт. Дивіться. Зараз я його почищу і вам покажу, але це дуже, дуже крута річ. Дуже крута річ. У мене вже є один, а це буде другий. Дивіться, зараз почищу, покажу. Так, друзі, це колт Київської Русі. Ось в такому стані. Патина просто бомбезна, не тер її сильно, не хотів стягнути патину. Ось така красота, друзі. Ось така прикраса колт Київської Русі. Не дуже часта річ, я би сказав, дуже нечаста річ. І тут переорали частинку поля, бачите, тут цілини трохи зняли. Зазвичай знахідки всі були на горі, ось там. А тут було болото. І, в принципі, ну, я знайшов десь ось тут декілька римських монет. Але, в принципі, тут ми не ходили, тому що тут йде вже трава і йшла річечка. І сьогодні ось така красота випала. І ще є трохи цілини. Я думаю, що я тут перший, тому що цілину зняли, поле розширяють. Ну, якби це нам, копачам, на користь, на руку, коли фермери хочуть взяти ще трошки, ще 2 метри, 2-3 метри поля, особливо там, де були поселення. Ось такий колтик, чудова знахідка, а ми копаємо далі, друзі. Що знайдемо, то ви побачите. Ви побачите, ну, практично перший. Я побачу, і зразу ж ви їх побачите, ці мої знахідки. Тут попадається кераміка, бачите, впала. Впала куски кераміки. Ну, не так, я би не сказав, що тут їх дуже багато, але кераміка попадається. Тож давайте пройдемося з вами далі і подивимося, що знайдемо.
Знаєте, металопошук досить, досить круте хобі. Воно як медитація. От як би тобі не було тяжко, який би не був стрес, коли ти виходиш на поле, ти лишаєшся сам з собою, своїми думками, і все, і починаєш думати про якісь... От. Так, це чорний сигнал. От. А ще досить корисно, тому що мене тато присадив на цю річ, і завдяки цьому я почав вивчати історію, археологію, почав колекціонувати монетки. І загалом я би сказав, що це дуже корисне хобі. Ти ходиш, дихаєш свіжим повітрям, ось, і ще знаходиш офігенні знахідки. Але для того, щоб знайти офігенні знахідки, я потратив, ну, щоб розуміти, як шукати, я потратив дуже багато часу. Зазвичай я просто їздив на будь-які поля, які мені сподобались, не дивився кераміку, а просто шукав. Ось у нас є сигнальчик. Б'є як чорне. Думаю, варто викопати. Маленьке. А от щось тут є. Є. А от воно. Якась крупинка. Щось таке є. Щось є, і це щось їхнє. Зараз глянемо. Якась бусинка. Зараз, ага. Зараз ми почистимо, вам покажемо, тому що тут щось таке інтересне. Ось така річ. Зараз фокусую. Ось така бусиночка. Ось така бусиночка, друзі, бачите? Така маленька, малесенька. Просто маленька була зверху. І блондинка, от саме ця катушка, бо я ходжу деколи з чорною, великою катушкою. Ця катушка на ось такі дрібні цілі. Дуже гарно, дуже гарно вона їх ловить. Ну і слава, ну не знаю, добре, що вона була зверху, тому що вона, мені здається, дуже маленька. Якщо б вона була сантиметрів 10 або більше під землею, я думаю, що металошукач її би не почув. Ось така бусиночка. Так, є сигнальчик. <clears throat> Є якась. Я спочатку подумав, що мусор, а потім побачив, що тут патина є і це щось таке інтересне. Зараз я почищу. Бачите, якась як пуля, не знаю, як щось таке. Це, мабуть, пуля якась. Свинцева чи бронзова головка до пулі. Зараз я вам покажу. Зараз я почищу і вам покажу. Ось така річ.
Бачите, має патину таку хорошу. І я спочатку думав, що це щось від патрона, але думаю, що ні. Думаю, що це якась приблуда, <clears throat> якесь навершя чогось. Ось, якщо ви знаєте або у вас є ідея, що це таке, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Бачите, ну патина тут, патина і супутки тут дуже інтересні. Можливо, це щось сучасне, але по супутках я можу сказати, що можливо, і це щось тих років. Ось, тих років, що і амулет поле, тих років, що і оці речі, які я знаходив перед тим відео. Ось така штучка. Так, є. Ой, ще щось цікаве. Так, це в нас, скоріш за все, що від персня. Хо-хо-хо. А подивіться, подивіться, яка красота. Зараз вам покажу. Тут є в нас позолота. Ось одне, бачите, є чотири таких отвора і одне з позолотою. Не знаю, друзі, що це. Я схиляюсь до того, що це, бачите, через оці ворсинки, що це був перстень, що це щиток від персня. Ну і так воно похоже на щиток від персня. І зроблено непросто. Зараз почищу ще і покажу. Друзі, почистив, а щось не дуже воно відчистилось, але от така брошка, не брошка. Ну, кольцо, напевно, бачите, маєте два обломаних таких. Можливо, тут було колечко і була ось такий цікавий щиток. Ось. Цікава річ, правда? Дуже багато є речей, які ми знаходимо. І, ну, не вистачає, немає стільки інформації, щоб пояснити, що це є. Так, вже я бачу ось така річ. Це нам випадає лунничка. Правда, з втратами. Ось така лунничка. Також, друзі, гарна знахідка, жаль, не ціла. У мене вже також є підбірка лунничок і ця з втратами, друзі. Ось такі, ну, кусок, я думаю, що це вже сміття, але сам по факту момент знахідки дуже і дуже цікавий. Переїхали ми на інше поле, так як там тільки на тій перепашці були знахідки, більше не було нічого. Ще годинку походили, нічого не було і вирішив переїхати на інше поле. А це поле цікаве тим, що тут я знайшов своїх перших 11 динариків. А діло було так. Копав я якось собі десь звідси кілометрів два, дзвонить до мене друг і каже: "Слухай, не хочеш поїхати на вечірній коп?" Кажу, там, ну, я знаю. Та, в принципі, можна, ніколи цього не робив. От, він каже, там є друг серйозний камрад, знає гарні місця. Ну і одним словом він під'їхав, ми сіли, там переговорили, байки копарські, то викопав, то викопав. Приїхали на це поле, і він нас повів чомусь туди зверху, ось там.
І я так думаю, до води далеко, ще щось. Ну і ми ходимо вечором. Ну і він десь пропадає, появляється, якесь середньовіччя знайшов, ще щось. Ну і я вирішив, думаю, та ну йду я собі просто куди мене тягне. Ну і йшов сюди. І один сигнал, такий чіткий, думаю, пеніцилін, піднімаю, викопую, а це перший мій був динарик Траяна. От воно було, в принципі, за цим горбочком, зараз подивимося, ніби ямок немає. Ось, і тоді з'являється, я вже другий викопав, третій динарик викопав, ходжу в одному такому квадраті, з'являється цей чоловік, серйозний камрад, і каже: слухай, то моє секретне місце. Я кажу, то дуже добре, тепер воно буде моє секретне місце. Ось, ну і він туди, зараз вам покажу, він туди, отам в кут забігає і кричить: я знайшов, я знайшов. А я думаю, та ні, друже. І тут є квадратик, на якому я знайшов 11 динариків. Ось, а потім на другий день ми ще три штуки двоє з камрадом знайшли. Тож думаю, що бачу, ну, ямок немає. Думаю, що можливо після перепашки, тому що я вже не був років 3 тут, після перепашки це поле ще, можливо, дасть одного-два динарика, друзі. А може і більше, разом подивимося з вами. Отож, не переключайтесь, думаю, що тут будуть цікаві знахідки. Так, є сигнальчик. Зараз ми попробуємо його копнути. Так, і що тут у нас? І що тут у нас? Не викопав. Так, десь там є внизу. А ну. Є. Так, беремо пінпойнтер. І. Хо-хо-хо-хо. Вже наставилась. Що це у нас є? Друзі, а це в нас є фібула. Ось така фібула. В дуже гарній патині. Зараз почищу, покажу, але. Ой, клас, дивіться, яка красота. Дивіться, яка красота. Так люблю таку патину. От тут ще навіть якісь візерунки є. От. Ось така, друзі. Ось така фібула. Так.
Дивіться, яка красота. Ось така фібулка. Без голки шкода, але майже ціла. Ну і трошки загнута. Напевно, трактор її загнув. Ось така цікава знахідка. Ну що, копаємо далі. І так, друзі, є. Є то, що ми шукаємо. І дивіться, яка красота. Я таких ще не знаходив. Просто подивіться. Ось така красота. Ось такий Веспасіан, друзі. На кінець-то ми знайшли динарик. Вже давно не знаходили динариків. Ось така цікава. Ось така цікава річ. Ось, друзі. Ху-ху. Клас. Я знав. Я знав, що тут ще мають бути. Я знав, що тут ще мають бути. Я думаю, що тут ще не один є, просто, ну, можливо, глибоко, можливо. Одним словом, після кожної перепашки ми тут витягуємо декілька ще монеток Римської імперії. Це стан, звичайно, такий, ну, треба чистити, друзі. Тут так на полі не зрозуміло, який стан. Я його чуть-чуть підчистив. От, ось такий динарик. Супер. Угу. Бачите, сигнал такий, як чорний, але перебиває кольором. Зараз ми попробуємо трошки землю стягнути, подивитися. Якщо сигнал посилиться, значить може бути щось цікаве. Так. А ну. Так, значить глибоко. Бачите, так буває, деколи чорний сигнал б'є, і ти чуть-чуть підкопав. І. Так. Так. Трохи незручно без оператора. А далі чорним б'є. Ні, не чорним. Кольоровим. І так.
От є якась бронзяшка. Ой, клас. Клас. Ще один уламок фібули. Оця була гарна. Ця була велика. Ще один уламочок фібули. Ось такий уламочок фібули. Одним словом, подивіться, яка красота. Ще один уламочок фібули. Металопластика є, небагато вже, але є ще попадає. Тож маємо надію, що, можливо, щось цікаве ще увірвемо. І так, ще одна знахідка. Ось я вже її бачу. І це в нас. Ого-го-го-го. Це в нас сріб. Ой, клас, бляха. Шкода, що не ціла. Це в нас, друзі, срібна фібула. Уламок срібної фібули, зато якої. Подивіться, зараз я почищу вам. Подивіться, яка красуня. Це срібло. Це точно срібло, я таке вже знаходив. І ну, тут видно, хтось жив такий непростий чоловічок. Ось така уламок срібної фібули. Ну, вона була би така досить велика, бачите. Її би можна було реставрувати. Тому що тут в мене є одна така, що тут дуже зігнута і вже не реставруєш. А тут ось такий уламочок срібної фібули. Ай, красота! Просто гляньте, яка красота. Ось така срібло. Обломана. Надіюсь, то не я, та ні, не я, то вже давно обломана. Я надіюсь, <laughs> думав, що то може я її лопатою. Ось така фібула. Ось дивіться. Ось тут я знайшов фібулу, а ось тут знайшов динарик. А загалом оцей квадрат, тут вже тяжко зрозуміти, але цей квадрат якраз і були монети. Ось. І дивно, бо нема так багато кераміки. Ну, попадає одиночно, немає так, знаєте, в полі буває багато кераміки, а тут одиночно попадає, нема. Тут текла річка, ось, текла річка і схил. Схил довгий, ну, але там ми ходили нічого. Були саме от в цьому місті, може, метрів 10 на 10. Ну і що ще було там біля, ну, там якісь фібули біля кущів ось тут було. Тож, друзі, не переключайтесь, ми йдемо шукати далі. Так, ще один сигнальчик. Десь тут було. <laughs> От, випало чи що? <laughs> Клас! Клас!
Так. І бачите, можливо, це був клад, тому що тут патина така, ну, не стандартна, як в динарів, а така жовта, бачите, така, як, ну, така нестандартна, не знаю. Ось, а хто це в нас? Що це в нас за імператор? А це в нас комод. А це в нас комод. Думаю, стан тут більш-менш хороший. Чекай, не падайте вже тут. Думаю, стан тут навіть, я би сказав, нормальний. Не знаю, не буду терти, бо є підписники, які получають негативні емоції, коли я об штани тру динарі, і вже декілька разів писали, тому не буду терти монети. Ось така монетка. Ну, я думаю, що тут все видно. Ось такий римський динарик. Клас, клас, клас. Я знав. Хоч сюди далековато їхати, але я вирішив все-таки поїхати сюди і не дарма, друзі. Разом з вами ми знайшли ще одного динарика. Ось. І йдемо далі. Так, ще один сигнал. Досить дзвінкий. І зараз ми з вами попробуємо його вирити разом. Ось так. І момент істини. Ага, нічого ми ще не вирили. А от тут щось є в нас. А ось тут щось є в нас. А є щось. Так. От щось теж гарне. Що це у нас? Це у нас якась накладочка. Ось така накладка, друзі. Ось така накладочка. Цікава штука. Не часто попадають такі речі, знаєте, деколи, якщо так дивитись відео, таке враження, що ти мішками витягуєш цю металопластику і можеш давати на бронзу. Насправді це не так. Насправді, я вже ходжу, скільки тут на цьому полі десь годинки 4. От за годинки 4 тут не так багато було сигналів. І я відійшов, Я копав за отим горбом. За тим горбом копав, там обійшов все по декілька разів. Вже немає сигналів. Потім пішов ось так попри цей. І тут вже, йшовши до машини, знайшов ще ось таку бляшку. Не знаю, було тут поселення чи щось було, ну, не можу сказати. Тому що як на поселення немає кераміки, немає так багато ніякого металевого желіза, ну, якихось речей. Ось. Але факт, поле хороше і думаю, ну, після перепашки, коли зорять, ще можна буде сюди приїхати. І так, друзі, це поле нам ще дало хороший, я думаю, дуже крутий результат. Ось такий динарій Комода, срібна фібула, динарій Веспасіана і ось такий уламочок. На жаль, уламочок не попав на відео. Так, і Веспасіан тут у нас дуже цікавий. Веспасіанку, ну, комод в гарному стані, в середньому стані. А Веспасіан, не знаю, я таких не бачу. Якщо, так, хвилиночку, якщо знаєте, що за сюжет, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ось такий сюжет. Це якийсь такий храм чи що. Бачите, ось так виглядає сюжет. Ось такий динарій. Динарій Веспасіана. Динарій Комода. Ось такий срібний результат. Тож ми ще з вами повернемося на це поле після того, як його зорять. Всім, друзі, дякую за перегляд. Дякую за підписку. Друзі, обов'язково ставте дзвіночок, щоб коли виходить нове відео, ви перші, хто могли побачити його. Всім дякую, з вами був CoinCollector. Всім добра!